Доброго дня! Кожного автомобіліста на дорозі може спіткати ситуація, така як зламаний диск або пробите колесо. Тому ми вирішили вам сьогодні наглядно це показати. Тим паче це нескладна операція. Для заміни колеса вам необхідно мати наступні речі. Це балонний ключ, перше, домкрат, друге. Якщо поверхня нерівна, мати якісь підкати. Якщо ви знаходитеся на ґрунтовій дорозі, ви можете скористатися підручними речами. Це каміння або якісь доски. Перед тим, як монтувати колесо, потрібно переконатися, що ви знаходитеся максимально на рівній поверхні. Нам повезло, ми знаходимося на асфальтованій дорозі. Перший крок – це фіксація автомобіля. Потрібно затягнути ручку ручного гальма, а також перевести рычаг коробки передач в положення першої передачі або задня передача. Якщо це автоматична коробка, вмикніть рычаг на паркінг. Другий крок – це підготовка колеса до заміни. Витягуємо з спеціального місця з автомобіля. Покладіть колесо під дно автомобіля. Це потрібно для безпеки монтажу колеса. Перед зняттям пошкодженого колеса послабте фіксувальні болти, буквально на півоберти. Якщо один з болтів прикипів, можете прикласти зусилля ногою. Четвертий крок – це встановлення домкрату. В автомобілі існують спеціальні місця для цього. В даному автомобілі це несуча поверхня автомобіля, а також можуть бути спеціальні виїмки для цього. За допомогою домкрату піднімаємо автомобіль таким чином, щоб колесо відірвалося від землі і зависло в повітрі. За допомогою балонного ключа відкручуємо болти і знімаємо колесо. Знімаємо колесо і підкладаємо під дно замість запаски. Встановлюємо запасне колесо замість знятого.
Закріплюємо колесо болтами в послідовності через один. На цьому етапі не варто застосовувати грубу силу для того, щоб не зірвати автомобіль з домкрату. Опускаємо автомобіль з домкрату і остаточно затягуємо болти. При закручуванні можна вже застосовувати грубу силу, але не перетягувати. Вітаємо! Ми замінили запаску і тепер можемо продовжувати рух. Вам дякую за увагу і бажаємо, щоб ваші колеса завжди були цілими.